Пам'ятаю таку пісню, є така пісня, Алла Пугачова її співала.
А я в любовь, как айсберг, бросаюсь с головой, а ты такой холодный, как айсберг в океане. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Співає вона, співає, страждає від горя. Страждає, а співає, що вона в любов, як айсберг, бросається з головою. От ти знаєш, да, айсберг, він весь в воді, да? Повністю. Да? Але я хочу тебе застерегти, будь ласка, <laughs> поки до, до тих пір, доки ти не розберешся, що є справжнє кохання, до тих пір, доки ти не розберешся в суті кохання, не стрибай в кохання, <laughs> як в омут, <laughs> як в болото, як в калабаню якусь. Отже, нам треба розібратися, в чому суть кохання. Кохання – це не птах щастя, який сидить десь там на гілочці, і тобі пощастило, і ти його злапав, і все, це на все життя. Ні. Кохання – це не є подарунок долі, який тобі падає з неба, ти так сидиш і просиш, о, якби би мені пощастило, і кохання впало з неба. Бах, воно тобі в руки впало. І ти кажеш, о, небеса, дякую вам. Кохання також не лотерея, яку ти можеш виграти. Ух, класно, мені пощастило. Я знаю одного свого знайомого, і я його зустрів, і він мені розказував. Я питаю, як життя? Щасливо живете, все нормально? Він каже,
Ну, знаєш, щастя в сім'ї – це є лотерея.
як то лотерея? Я знаю, що лотерея, джекпот, там, щоб виграти, то один на, там, на мільйон чи на три мільйони. Ну що, кохання теж? Та неправда, я, моя сім'я щаслива, який джекпот? Ні, кохання – це не лотерея. Але що ж таке кохання? Кохання – це є наука. Це наука. І це, цією наукою треба оволодіти. І ти, напевно, почув слово науку і думав, ой, же і тут наука. Але, але, але чекай. По-перше, я хочу сказати, що це не така складна наука, як тобі здається. Так? Он, нічого складного нема. Але треба трошки попрацювати, треба вивчити дещо, дещо, так? От. По-друге, я хочу тобі сказати, що це приємна наука. Що це закладено в нас, так? Я, я, мені не треба тобі давати копняки під зад, казати, а ну давай вивчай кохання, давай вперед і віником березовим тебе підганяти. А, ні, кохання, ну, це, це в нас закладено. Знаєте? Ми, пра, на, ми прагнемо до протилежної статі, у нас є потяг до протилежної статі. І тому це приємно навчатися, так? Також я тобі раджу спостерігати за життям, спостерігати за життям інших людей і дивитися, де щасливі сім'ї, де нещасливі сім'ї, де щасливі пари, де нещасливі пари, і вибирати, і аналізувати, чому вони щасливі. Ти можеш інколи навіть підійти до щасливої пари і спитати, скажіть, будь ласка, як ви досягли цього щастя? Скажіть, будь ласка, що ви мені порадите, щоб я цього досяг? Які мають бути мої стосунки? Отже, ти не повинен зупинятися в саморозвитку.
Підсумую, кохання – це не птах щастя, якого ти можеш злапати. Кохання – це наука, яку треба вивчати, але ти отримаєш від цього багато задоволення. До зустрічі в наступних наших відеороликах.